Так, і у нас Так, і Ясічка посадила своїх іграшок поруч і ми можемо починати наш урок. З вами ми пригадаємо, ми кожного разу повторюємо, які цифри вже трошки вивчили. Давайте ми з вами подивимося, хто у дуплі сховався. Білка, білочка. Білочка. Білочка сховалася, так. А вона взназику що собі готує? Грибоч, грибочки, горішки. Так, грибочка, грибочки, горішки. А ось грибочки, і ягідки, так, так, Матвій. Так. А що. Давайте порахуємо, під деревом ростуть грибочки з червоними шляпочками. Скільки їх? Чотири. чотири. Так, хто чотири. каже, ри? Чотири. Правильно, покажіть на одній руч, руку свою одну руку. Дайте посідание. Покажи на пальчиках, скільки буде чотири. Ясь, ясь. Ось Я так. Молодці. Слава, покажи. Чотири пальчика на одній долонці. Показуйте. Христинка, Що? показуй. Открывай. Чотири. Чот... Білочка збирає грибочки, молодець, Ілюша, а скажіть, вона взяла грибочки мухомор? А мені мухомори? Ні, тобі три рочки, а ми рахуємо грибочки у білочки, Матвій. А можна їсти гриби мухомори? Вони, вони отримують. А ось білочка просить вас порахувати, скільки запасів на зиму вона зробила. Грибочків скільки? Один. Перевіряємо, яка цифра з'явилась? Так, далі у нас йдуть шишки. Скільки шишок? 2. А 2. давайте, давайте будемо говорити шишок дві. 2. Шиш". 2. Шишок дві. Молодці. Перевіряємо. Яка цифра з'явилась? Два. два. Говоріть, цифра два. Два. Сукні у нас. Ось що вона збирає, що це таке? Каштанчики, скільки їх? Рахуємо разом. Скільки каштанів. Рим. Ілюша, чую тебе. Каштан. Рим. Яка цифра з'явилася? Три. Цифра три. Повтори, Ілюша, цифра три. Цифра три. Чудово. Чудово. А ось іще Один. у нас залишилися горішки. Рахуємо разом. Один, Один. два, чотири. три, чотири. чотири. Перевіряємо. Скільки, скільки? Чотири, чотири горішка. Так, а тепер увага! Залишаємо свої іграшки біля себе і дивимось сюди уважно. Ось о, в одному квадратику скільки грибочків? Два. Два а грибочки. Ігра два. Скільки шишок? Один. Один. Ігра один. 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 А ще, чого більше? Грибочків чи шишок? Чим більше, ятичка? Грибочків. грибочків. а наскільки більше? Наскільки грибочків? більше? На два. На два. Ні, дивіться, грибочків, поставте в себе грибочків два, а шишечок один. Наскільки більше? На... На, один. на один. Правильно, Ілюша сказав, на один. А ось тепер у нас тут грибочки і горішки. Скільки горішків? Два, три, чотири. А грибочків. А грибочки. Скільки, Христинка? Христинків? Так, Христинка, 3 грибочки. А тепер скажіть: наскільки більше горішків? Давайте подумаємо. На то, що...